Привіт! Я представляю Олега Сікосинова, віце-президента I C C Ukraine з цифровізації та цифрової трансформації, А Б А. І я проведу вас через цю презентацію про цифровізацію міжнародної торгівлі. Презентація охопить тему цифровізації на загальному рівні. Тому я не буду вдаватися в конкретні приклади. Однак надамо чудовий документ, опублікований I C C Великої Британії, «Схопити момент. Розкриття потенціалу міжнародної торгівлі», де ви зможете прочитати шістнадцять кейсів. Як буде пояснено далі в презентації, Велика Британія відіграє особливо важливу роль у розвитку цифровізації міжнародної торгівлі. Просто через те, що близько сімдесят п'ять відсотків світової торгівлі охоплюється документами, які підпадають під англійське право. Саме з цієї причини I C C Великої Британії так активно залучена до розробки стандартів, що стосуються цифровізації міжнародної торгівлі. По-перше, давайте розглянемо переваги, які приносить цифровізація, щоб ми могли зрозуміти, чому виникає весь цей шум і чому варто витратити безсумнівні зусилля на зміну існуючих систем і процедур. Оцифрування та цифровізація. Чи є між ними різниця і чи це важливо? Юридичні питання та їхній вплив на цифровізацію. На що ми намагаємося націлитися? Важливість МЛЕТР. Схеми, що відповідають МЛЕТР. Які країни попереду? Яка позиція України щодо МЛЕТР і цифровізації? Нарешті, спробуємо зробити деякі висновки щодо майбутнього цифровізації міжнародної торгівлі. Добре. Давайте почнемо. Отже, чому весь цей шум? Які переваги можна отримати від цифровізації міжнародної торгівлі? Отже, розглядаючи ці переваги, ви можете оцінити позитивний економічний вплив на міжнародну торгівлю. Вони також пояснюють, чому ці розробки абсолютно не політичні. Хоча, безсумнівно, існують виклики та труднощі в впровадженні нових цифрових систем, і вони дійсно вимагають інвестицій. Однак немає жодного економічного блоку чи політичної структури, яка була би проти цих розробок. Це одна з дуже небагатьох сфер, де справді існує глобальна співпраця. Більше того, навіть якби й були, жодна країна не змогла б зупинити решту світу отримувати вигоду від цих розробок. Якщо ви сумніваєтеся в цих цифрах, то я б послався на документ Міжнародної торгової палати, про який я згадував раніше. Воно буде доступне для завантаження з виставкового залу після закриття аудиторії. Отже, давайте швидко розглянемо різницю між оцифруванням і цифровізацією.
Чи є різниця між оцифруванням і цифровізацією? І чи це важливо? Ну, обидва терміни іноді використовуються так, ніби мають одне значення, але насправді є різниця. Оцифрування – це процес перетворення паперового документа в цифровий файл. Цифровізація, з іншого боку, це процес використання оцифрованих даних для перетворення ручних бізнес-процесів за допомогою цифрових технологій. Отже, уявіть, що коносамент був електронно перетворений для створення цифрового шаблону. Це оцифрування. Цей оцифрований коносамент потім заповнюється онлайн і електронно надсилається в банк для підтримки запиту на торгове фінансування, замість того, щоб заповнюватися в паперовому форматі та надсилатися в банк. Це і є цифровізація цього процесу. Ви побачите, що це розмежування важливе, особливо коли мова йде про відповідний правовий статус оцифрованого документа та операційну доцільність залучення різних сторін у цифровізований процес. Після того, як ми торкнулися правового аспекту, давайте тепер розглянемо ключове правове питання, яке потрібно вирішити. Багато разів, як я згадував на попередньому слайді, це правда, що оцифрування та цифровізація – це просто технологічні питання. Однак, правовий статус оцифрованих торгових документів є основоположним. Немає сенсу оцифровувати документи, якщо вони не матимуть такого ж правового статусу, як паперові документи. Що стосується законів, пов'язаних з торговою документацією, коносаментами та векселями тощо, вони були написані переважно в дев'ятнадцятому столітті, вони часто говорять про право власності на паперові документи та фізичні підписи. Отже, щоб надати їх цифровим аналогам той же статус, необхідно змінити багато законів у різних юрисдикціях. Це потребує часу та ретельного обмірковування, як забезпечити, щоб оцифровані документи мали ті ж властивості, що й їх паперові аналоги, особливо стосовно концепції власності на документ. Якщо цього не можна досягти, то немає жодної вигоди. Насправді можуть бути додаткові витрати, пов'язані з оцифруванням цих документів. Отже, що потрібно зробити, щоб забезпечити оцифрування торгової документації? Ми подивимося, що ми намагаємося досягти на наступному слайді. Щоб цифрові документи мали таке ж значення, як їх паперові аналоги, торгове право повинно підтримувати всі відповідні аспекти електронної комерції. Це означає визнання як паперових, так і цифрових документів рівними юридичними інструментами. Однак, у окремих випадках має бути або одне, або інше. Не може бути паперового коносамента і цифрового одночасно. Цифрові документи також повинні визнаватися у всіх юрисдикціях, де відбувається торгівля. Це величезне завдання, але хороша новина в тому, що робота триває вже більше тридцяти років в Комісії О О Н з міжнародного торгового права.
Особливе значення має модельний закон про електронні передавальні документи дві тисячі сімнадцятого року М Л Е Т Р. Отже, що таке М Л Е Т Р і як він допомагає? Ми подивимося на це на наступному слайді. Згідно з цим модельним законом, електронні еквіваленти паперових передавальних документів визначаються як електронні передавальні записи, що підлягають умовам, викладеним на цьому слайді. Закон також вимагає, щоб використовувався надійний метод, оцінений за певними стандартами, для визначення того, що ці умови були виконані. Закон також намагається вирішити питання транснаціональної ефективності. Хороша новина в тому, що закони багатьох країн зараз узгоджуються з принципами М Л Е Т Р. Англійське право також використовується як орієнтир для практичної реалізації М Л Е Т Р на національному рівні. На наступному слайді ми подивимося, хто вже впровадив М Л Е Т Р і хто планує це зробити, а також коли. Отже, як ви можете бачити, ряд значних країн вже впровадили реформи, узгоджені з М Л Е Т Р. І очікується, що багато інших зроблять це протягом наступних двох-трьох років. Отже, яке місце займає Україна щодо М Л Е Т Р? Давайте подивимося на наступному слайді. В останні роки Україна значно просунулася у своєму правовому та регуляторному середовищі, щоб адаптуватися до цифрової документації, електронних транзакцій та супутніх послуг довіри. Цей процес модернізації в значній мірі зумовлений більш широкими зусиллями України щодо інтеграції в Є С, покращення цифрової економіки, інфраструктури та спрощення роботи як державного, так і приватного секторів. Прийняті закони, які забезпечують юридичну еквівалентність електронних документів та їх паперових аналогів. Приймаючи принципи регламенту Є С eIDAS, тепер визнаються різні типи електронних підписів та печаток. Цифрове виставлення рахунків тепер приймається та регулюється, включаючи використання електронних податкових рахунків. Уряд також надав єдину безпечну цифрову платформу D R для доступу до державних послуг та подання офіційних документів. Хоча ще не всі ініціативи повністю реалізовані, ключові політичні ініціативи та існуючі закони відображають основні принципи М Л Е Т Р. Ці узгодження прокладають шлях для потенційних майбутніх реформ, які можуть більш чітко включати М Л Е Т Р. Особливо в той час, як Україна продовжує гармонізувати своє правове середовище з Європейським Союзом та міжнародними стандартами. Ну, це моє. Завершено огляд високого рівня цифровізації міжнародної торгівлі та розвитку регуляторного середовища України. Мені залишається лише поділитися з вами висновками, які я зробив щодо розвитку цифровізації міжнародної торгівлі.
Отже, ось мої висновки. Цифровізація міжнародної торгівлі буде експоненційно зростати протягом наступних кількох років, відкриваючи нові великі можливості, оскільки спрощується міжнародна торгівля, а витрати значно зменшуються. Ем Ел Е Т Р забезпечує необхідну правову основу для переходу від паперових систем і процесів до електронних. Чим більше країн узгоджуються з М Л Т Р, тим більший ефект мережі. Правове середовище України для цифрової документації електронних підписів та електронних рахунків суттєво змінилося, підходячи ближче до міжнародних найкращих практик, включаючи ті, що викладені О О Н. Хоча повне формальне впровадження М Л Т Р ще не відбулося, з існуючими рамками та поточними реформами Україна має хороші перспективи для подальшого покращення безпеки, надійності та визнання цифрових правових інструментів у найближчому майбутньому. Ну, дякую, що послухали цю презентацію, і сподіваюся, що мені вдалося переконати вас у перевагах і практичності цифровізованої міжнародної торгівлі. І я справді сподіваюся, що ви зможете скористатися цими можливостями в найближчому майбутньому. Якщо у вас є будь-які питання в будь-який час щодо цифровізації міжнародної торгівлі, ви знаєте, де мене знайти. Або, точніше, не я, а Олексій Це.